Ми з особливою вдячністю відзначаємо День захисників і захисниць України. Сьогодні ми схиляємо голови перед мужністю, силою і відданістю тих, хто стоїть на захисті нашої держави, свободи та миру. Їхня незламність – це надійний щит усієї України. Україна від самого початку існування виборювала свою свободу, а народ завжди мріяв про свій національний дім, місце волі, єдності та гідності. Котре біля стели пам'яті, поряд з місцем останнього спочинку наших земляків, героїв-визволителів, ми дякуємо кожному, хто віддав своє життя за майбутнє України. Кожен день боротьби – це свідчення незламності українського духу, готовності захищати свою свободу та цілісність. Але, на жаль, не кожному українському воїну судилося повернутися додому, обійняти рідних і знову зажити в мирі і правді. Сьогодні ми схиляємо голови перед їхньою мужністю, самопожертвою та незламністю. Вони стали прикладом справжньої відданості своїй країні, народу та майбутнім поколінням. Їхній подвиг нагадує нам про свободу і незалежність, вічна їм пам'ять і вічна слава. Схилімо ж голови в жалобі і вшануймо їх нашою скорботною хвилиною мовчання. Слава Україні!
Героям слава!